Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка. Сьогодні я вам розповім і покажу товари, які я замовила в інстаграм-магазинах. Зазвичай в таких магазинах я рідко щось замовляю, тому що не дуже полюбляю там, будемо так казати, робити замовлення. Більше я полюбляю робити, звичайно, на офіційних сайтах. Але реклама своє робить, звичайно, в інстаграмі я сижу, це все я бачу, і мене деякі товари зацікавили, тому я вирішила їх замовити. Я не пошкодувала, мені подобаються ті товари, які я сьогодні вам покажу. Вирішила з вами поділитися, можливо, комусь щось потрібно, хтось щось шукає. Тому ось так. Сьогодні у нас з вами буде сумка, я купила на осінньо-зимовий сезон, і буде трішки біжутерії. Цю біжутерію, до речі, можливо, ви вже в мене в деяких відео бачили, я її одягала, як і сьогодні, наприклад, одна з даних товарів на мені. Але е, до біжутерії давайте пізніше, давайте спочатку розпочнемо з сумки. Інстаграм-магазин називається Bittersweet Bags. Ну, звичайно, я всі вам посилання залишу і на товари, і на самі інстаграм-сторінки. І в даному випадку, от як сумкою, то в них не тільки є інстаграм-сторінка, а в них є і сайт. Замовлення я робила на сайті, мені так зручніше. Але, в принципі, можна робити замовлення, хто звик і в інстаграмі, переписка в Директі, і таким чином ви замовляєте собі товар. Давайте я вам покажу, що я замовила. Замовила я ось таку сумку. Ну, я не скажу, що вона класична. З вигляду, на перший погляд, це класика, чорний колір, без нічого. Але такі сумки зараз дуже актуальні. Ця сумка називається сумка шопер. Я думаю, всі знають, що таке шопер, тому що вона доволі вмістка, у неї довгі ручки. Я спеціально брала таку сумку на зиму, що вона була вмістка, тому що останнім часом у мене такі невеличкі сумочки, не дуже, звичайно, маленькі, але вони ну, не вміщають тої кількості, яку мені потрібно з собою взяти десь там, куди я йду. Тому ось так. Вирішила взяти ось таку сумку. До речі, я таку сумку давно вже шукала, саме вмістку, велику. Ну, все якось я її не могла знайти собі. І хотіла взяти дійсно без нічого, так як ось ця сумка. Ну, і зараз дуже актуальні, до речі, великі сумки, навіть другий раз величезні сумки. І сумки саме шопери. Тому ось так. Тому вона в мене і опинилася з багатьох таких чинників. Це еко-шкіра. Коштує така сумка тисячу тридцять дев'ять гривень. На сайті вона представлена в чорному кольорі, в бежевому такому світлому. І ще також в чорному третій варіант, але ось цей карманчик, який спереді, він під крокодила. Тобто сама вона ось така гладесенька, а передній карманчик під крокодила.
Ну, я шукала собі без нічого, знову ж таки, повторюся, і що вона була чорна, тому на такому варіанті зупинилася. Дані ручки, вони якраз поміщаються на плечі. Ну, якщо вже масивний у вас буде одяг, то, звичайно, ручки трішки замалі, але десь такі, будемо так казати, не дуже масивний верхній одяг, вони якраз сідають добре. Ну і, звичайно, носяться добре і в руках. Вона доволі легка, дуже приємна на дотик. Вид у неї такої дорогої сумки, я б сказала, я задоволена своїм вибором. Всередині у неї, мені дуже було важливо, щоб у неї був замок обов'язково, щоб вона закривалась, тому що в мене було багато сумок, які просто або на кнопки, або просто вони не закривалися. Чесно кажучи, такі варіанти мені не дуже подобаються. Да, вони цікаві, але краще нехай сумка закривається, тому що буває, ходиш в різних місцях. Плюс до всього погодні умови також бувають різні. Краще, щоб сумка все-таки закривалася. Всередині тут великий один карман, тут гарний підклад. Один карманчик тут на замочку і два інших просто такі невеличкі карманчики. Звичайно, хотілося, щоб всередині було більше відділень, ну, яка вже є сумка, в цьому немає нічого такого страшного, як на мене. Ну і мені дуже сподобалося, що є ще ось тут на кнопці, на магнітній такій, просто ось такий карманчик, в який можна просто швидко вкинути телефон, ключі і щось те, що вам дуже потрібно швидко взяти, і те, що буде під рукою. Тому ось така сумка. На сайті, в інстаграм-сторінки, до речі, вони часто викладають свою інформацію. В них велика кількість різних моделей, є і малесенькі, і великі. До речі, є і схожі на цю сумку. Там я ще вибирала, тут є два кармана в них ось таким чином розміщені. Тобто вибрати можна, вони такі всі, будемо так казати, класичні, без нічого лишнього, мені дуже подобається. Тобто на будень день їх можна брати, дизайн підійде будь-кому під будь-який образ. І зазвичай у них кольори це чорний, беж або рудий. Ціни в них гарні, тому що це екошкіра, недорогі. Мені дуже сподобались. Пізніше хочу ще собі замовити якусь меншеньку сумку, ну це буде трішки пізніше, поки що ось ця велика, нею я дуже задоволена на осінньо-зимовий період. Я думаю, що я буду її носити. Можливо, в майбутньому замовлю велику сумку тільки літнього варіанту, якогось світлішого, тому ось так. Крім сумки, я ще замовила собі, як я вже говорила на початку відео, аксесуари. Сьогодні покажу вам п'ять видів сережок, одні з них на мені, як я вже говорила. Це інстаграм-магазин, називається Flame.
Переписувалась я і замовлення робила в Директі, сайтів у них немає. Чим мені сподобався даний інстаграм-магазин? Тим, що у них не дуже багато товару. Я, наприклад, люблю все передивитися. І, звичайно, коли багато товару, це ну, неможливо, будемо так казати, да, ви щось побачите, щось ні. Тут невелика кількість товару. Мені сподобалося, що всі аксесуари є як в золоті, так і в сріблі, тобто нема такого, що чогось немає, все є. І е, найбільше мені сподобалось те, що дуже впало в око, те, що, е, наприклад, сережки у них доволі актуальні і трендові. Те, що на даний момент є, носиться там інфлюенсерами, блогерами, просто відповідає модним тенденціям сьогоднішнього часу, тому що я шукала неодноразово схожі моделі на якихось китайських сайтах, наприклад, на Джумі я роблю замовлення. Ну, схожі є у них аксесуари, ну все ж таки те, що зараз, саме зараз актуально, немає. На цій сторінці я це знайшла, мені це дуже сподобалося. Я задоволена якістю, до речі, всі товари якісні. Ну, вони, відповідно, трішки дорожче коштують, наприклад, якщо це китайський, порівняти з китайським товаром, трішечки дорожчі ці аксесуари. Але, ну, наприклад, так як я, я краще замовлю трішки дорожче, але товар буде гарний. Такі товари я беру зазвичай, тому що, ну, звичайно, я знімаю контент, мені потрібно для зйомок багато чого, для фото, тому в першу чергу я звертаю на це увагу і для чого я його беру. В принципі, всі моделі, які я вам сьогодні покажу, вони можна їх одягати деякі в буден день, якщо ви стильна людина, будемо так говорити. Ну і можна, якщо ви такого не носите, такі товари можна, звичайно, придбати, якщо вам кудись потрібно, наприклад, на якесь свято, на якісь події знакові в житті, можна їх, звичайно, купувати, вони дуже ефектно виглядають, доповняють образ, мені вони дуже-дуже подобаються. Звичайно, я взяла те, що і мені подобається, те, що на сьогоднішній день актуально. Ем, прийшло ось в такій малесенькій коробочці з назвою інстаграм-магазину, така невеличка коробочка, ну і всередині попаковані ось ці всі сережки. Поки що я замовила тільки сережки, до речі, у них є прикраси і на шию, і колечка є, тобто можна будь-що собі придбати. Ну, поки що я зупинилася на сережках. Перші сережки, давайте покажу, ті, які на мені. Це сережки каплі, так вони у них називаються. Не знаю, можливо, якось вони ще по-іншому називаються. Ось такий у них вигляд. Вони йдуть як гвоздиком, закриваються. Я всі сережки взяла в золоті, тому що, не знаю, чомусь мені поки що в золоті. Я вирішила, якщо мені сподобається магазин, замовлю собі ще щось в сріблі.
Тому ось так. Я думаю, ці сережки, хто дивиться б'юті-блогерів наших, закордонних, я думаю, ви їх бачили. Величезна вже кількість цих сережок, є вони й дуже такі масивні, дуже величезні, є меншого розміру. Ну, тут був один розмір, мені він сподобався, він такий середній, будемо так говорити, гарний. Тим паче я полюбляю такі масивні сережки, тому що у мене обличчя не маленьке, тому мені потрібно більше, ну, будемо так казати, масивнішу більш біжутерію, особливо якщо це камера, тому я беру ось такий вид прикрас. Такі каплі коштують двісті гривень. Дуже мені вони сподобались і дуже мені сподобалось те, що актуальний саме аксесуар, і я його, в принципі, можу придбати за таку невелику ціну. Так, ем, деякі сережки поприходили ось в отаких мішечках. Мені дуже подобається ось цей темний дизайн. Всередині тут ще таке святкове пакування було. Я давайте я вам покажу ось такими прям блискітками. Їхня ось така вітальна карточка була. Також дуже все це гарно. До речі, якщо ви зробите відгук їхніх товарів на своїй інстаграм-сторінці, здається, на наступне замовлення мінус десять відсотків від суми того, що ви замовляєте. Так, давайте тепер перейдемо до слідуючих сережок. Замовила я ось таку класику сережки перли. Зараз я вам одягну їх, покажу. Такі перли коштують сто шістдесят гривень. Дуже мені подобається така класика, десь можна під якісь образи класичні одягати. Ну, зараз дуже модно взагалі поєднувати якусь класику з сучасними якимись трендами. Тому я їх взяла, мені не знаю, чомусь вони мені сподобалися. Це такий відгук десь з вісімдесятих, отак мені років. Таких у мене ніколи не було. Я вирішила взяти. Далі я замовила знову ж таки актуальні ось такі сережки. Я думаю, ви їх також бачили. Хочеться мені такі замовити в сріблі тепер. Я не пам'ятаю, чи є ще розміра, тому що взагалі в цілому розміра таких сережок я бачила, що є більші взагалі. Ну, в даному магазині я не знаю, чи є більші, треба дивитися, питати, тому з вами, звичайно, будуть переписуватися. Все вам, всі питання, які у вас є, ви можете поставити, вам від, дадуть відповідь. Тому ось так. Ось ці сережки, я думаю, вже, можливо, ви і на каналі їх бачили, я в них з'являлася. Також вони мені дуже подобаються. Вони на вигляд масивні, гарно до обличчя виглядають. Такі сережки навіть можна одягати десь в буден день. Назви нема, просто були підписані сережки. Коштують сто вісімдесят гривень. Так, далі у мене сережки схожі, але вони йдуть як ребристі.
І коштують двісті тридцять гривень. Мають вони ось такий вигляд. Також, я думаю, ви їх повинні були бачити. У них трішечки інший якийсь метал. От, наприклад, ось ці, то вони прям мені і не металеві, вони просто якісь, ну, якийсь такий просто пластик. А оці, як на мене, металеві, і вони, якщо порівняти з цими, вони не такі блискучі, будемо так казати, більш такі якісь жовтіші. Але, знову ж таки, мені дуже подобаються, я їх бачила на інших, ось ці ребристі. Також вони є більші, менші, ну в цьому магазині були тільки ось такого розміру. В принципі, вони мені підходять, можна їх носити і на буден день. Вони застібаються ось таким чином, всі інші застібаються е- гвоздиком. Ну і ось такі сережки я замовила, вони, звичайно, також такі більш пластикові, ніби як на мене. Тут колір такий, він жовтий, але він не зовсім в золоті, я б сказала, хоча були і в сріблі. Ці все-таки більше до жовтого, але біластіший такий вибілений жовтий колір. І вирішила взяти ось такі, були такі рухомі сережки. До речі, тут ось це сердечко, можна його зняти, і буде просто колечко, тобто вони сережки-трансформери. Я взяла найбільші сердечка, там були, здається, я вже не пам'ятаю, ну менший розмір точно був, тому, тому що мене ще запитали, який вам розмір, бо я просто скинула скрін і все. Я взяла більшенькі, знову ж таки, по відношенню до свого обличчя. І взагалі, якщо ви слідкуєте за трендами, то знаєте, що будь-який аксесуар у формі серця зараз дуже популярний. Це може бути сумка, якийсь аксесуар на шию, можуть бути сережки, тобто щось повинно бути у формі сердечка. Це зараз актуально, тому я вирішила їх взяти, і актуально, і цікаво, і схожого в мене нічого не було, тому ось так. Коштують вони двісті гривень. Ось таке замовлення я зробила по аксесуарах. Це в мене вийшло три, чотири, в мене вийшло п'ять пар. Я ними всіма задоволена. Ще всі я не носила, не одягала, деякі, як я вже говорила, одягала на каналі, можливо, ви їх бачили. Звичайно, щоб ближче ви подивились на ці сережки, я ще зроблю YouTube Shorts, це вертикальні такі відео, можете подивитися. Я там зазвичай викладаю більш детальніше, або свочі, або ось такі аксесуари, щоб ви могли подивитися ближче на них. Під відео я вам залишу всі посилання. Перейдете, глянете, інтернет-магазини гарні, класні. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!